Сьогодні бути з Господом. Тому будьмо тверезі, бо ті, що сплять, сплять вночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, одягнувшись в броню віри, дивіться, у нас є озброєння. Що це таке? Броня віри та любові. Броня віри. В тебе є броня віри? Сьогодні може ще людина зодягнутися у цю броню віри. Якщо людина не зодягнулася у броню віри та любові, вона не встоїть. Вона загине. Вона загине. Вона не зможе встояти, якщо не буде броні. І в шолом надії спасіння, в шолом броня. Наскільки це важливо, говорить апостол Павло, броню віри. Бо Бог призначив нас, дивіться, не на гнів. Це, да, 9 вірш, да, відкриємо. Бо Бог не призначив нас на гнів. Якщо інші люди цього світу, скажімо, неблагородні, ті, які сьогодні байдужі до Ісуса Христа, байдужі до Його пролитої крові, до Його смерті, Бог не призначив нас на гнів, як інші. Інші люди, вони вже призначені на гнів. Вони призначені. Але Бог не призначив нас на гнів, дорогі. Будемо пам'ятати це. А щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні день спасіння, сьогодні ми можемо. І тому апостол Павло каже, ми як посланники від імені Христова говоримо, примиріться з Богом. Ми посланники, ми посли. От ви знаєте, перед тим, як почалася ця війна, і всі країни почали відгукувати своїх послів з України. Не знаєте чому? Ви знаєте. Тому що вже Європа, Америка, Сполучені, вони знали, що вже приблизно дату знали, коли почнеться ця агресія, і знали, що війна неминуча, і тому вони відгукнули своїх послів з України, своїх посланників. Ми посланники від імені Христова, закликаємо примиритися з Богом. Бог забере своїх послів. Бог перед цими подіями, коли Бог зливатиме гнів на цю землю, Бог забере своїх послів. Якщо ми посланники Ісуса Христа, дійсно чекаємо Ісуса Христа, який прийде за своїми. Христос каже, як було в дні Ноя, в дні Лота, їли, пили, женились, садили, строїли і не думали. Да?
Хтось каже, ні, буде забиратися церква всередині, в кінці скорботи. Скажіть, коли буде скорбота, коли третя буде примінена ядерна зброя, коли третина населення, це десь до 3 мільярдів загине людей, буде тоді хто будувати, строїти, там, ну, веселитися, садити городи? Буде хто? Та ні, тоді вже ніхто не буде. Тому Христос скаже, як було в дні Лота, садили, строїли, будували. Люди жили звичним життям. І раптом прийшли посланці до Лота і сказали: слухай, все, все, буде гнів Божий на Содом і Гомору. Бігом виходьте, спасайте душі свої.